Частина друга. Налаштування китайського роутера Redmi AX5400. Перше. Під'єдную до електромережі. Друге. Він починає переливатися такими червоними. Мабуть, червоний, значить, не працює. Цікаво, як воно буде вночі виглядати, ну побачимо. Значить так, підключили. Крок номер 2. Іду і змінюю MAC-адрес свого пристрою на сайті свого провайдера. Поки у вас є ще ваш старий інтернет, старий роутер, рекомендую вам для початку загрузити отакий плагін для вашого браузера. Називається RuMIWIFI. Мені він не допоміг, але вам, можливо, допоможе. Потім міняємо MAC-адрес. При зміні MAC-адреса, якщо це, звісно, вам потрібно, у вас зникне інтернет, і далі будемо налаштовувати і працювати лише з вашим новим роутером. Зараз заходжу на сайт провайдера, в меню вибираю зміна MAC-адреса і замість MAC-адреса свого старого роутера вписую MAC-адрес свого нового роутера, який купив. Номер написаний в нього на кришці знизу. Показувати не буду, тому що самі розумієте, безпека. І так, після того, як ви підключите свій новий роутер, у вас буде таке меню налаштування, все це буде китайською мовою. Якщо раптом у вас не загрузився плагін RuMIWIFI, який ви встановили, в мене загрузився, але він тут не спрацював. Не страшно. На цьому етапі вам потрібно буде зробити, тут буде назва вашої мережі і треба буде вбити пароль для входу. І як тільки ви це зробите, то по ідеї роутер має підхватити ваш інтернет, і далі ви вже зможете працювати з інтернетом і налаштовувати свої Wi-Fi мережі. Після того, як у вас з'явиться вже інтернет в вашому новому роутері, ви зможете налаштувати Wi-Fi мережі, а також інтернет. Якщо раптом так у вас відбудеться, як у мене, що мій Wi-Fi не спрацював плагін, то я взяв телефон, запустив Google Translate, ввімкнув камеру і прямо з камери зробив переклад на свою мову з екрана ноутбука і зміг увійти в меню налаштування роутера для подальшого налаштування мереж Wi-Fi. Русифікація чи українізація налаштувань вам однозначно знадобиться, тому що працювати оце в цьому неможливо. Якщо у вас плагін не спрацьовує, можна використовувати Google Translate.
Він працює отак. І все переводиться на ту мову, яка вам потрібна. Зверніть увагу на налаштування режим сумісності з Wi-Fi 5. Якщо у вас раптом є багато старих якихось приладів, які не адаптовані або не обновлені драйвери ваших пристроїв, то треба буде увімкнути. Ну, я все пообновляв і в мене нібито все працює добре. Після всіх налаштувань, які вам потрібно, можете перевірити версію системи для того, щоб оновити прошивку вашого роутера і далі користуватися і налаштовувати вже детально під себе. І на завершення давайте декілька думок, що я думаю про цей свій новий цікавий роутер. Ну, по-перше, про що потрібно сказати, він дуже гарячий. Взимку реально можна класти на нього долоні і гріти, тому що холодно. Підсвіточка, вона переливається всіми кольорами веселки, але якщо вмикнути режим веселки, то він пульсуючий і для ока дуже некомфортно. Тому я для себе вибрав зелений колір, мені він подобається і нехай буде так. Зараз він червоненьким блимає, тому що не підключений до провода інтернету. Так, друге. Значить, сигнал, в принципі, класний. По квартирі б'є доволі гарно, пробиває у всі куточки квартири. Але як тільки виходиш за поріг, тут же інтернет, Wi-Fi зникає. Тому через двері вхідні він не пробиває. Реально, отак от. Я дивився раніше якісь тести інших блогерів, і в них далекобійність була чомусь набагато краще. Через те, що він гарячий, я йому придумав поставити такі ніжки. Рекомендую вам чимось таким запастися, тому що якщо він стоїть просто на поверхні, на шафі, наприклад, чи на якійсь тумбочці, що у вас, і після того, як його підняти, тут реально таке гаряче. Можливо, колись буде прямо вигоріне. Що ще? Іноді звернув увагу на те, що він короткочасно втрачає інтернет. Наприклад, запускаю speed-тест, а зараз я його часто запускаю, тому що це цікаво. І він speed-тест починає йти, потім блинк і пропав. І такий хоп, але потім чик і знову. Ще звернув увагу на айфоні. Іноді в нього швидкість 800-900, потім не знаю, що відбувається, 200-300. Ну таке. Що ще? Була така ситуація, що потрібно було перебирати канали для Wi-Fi. Тому що не всі в домі прилади, а в мене їх 21 прилад, які конектяться до моєї мережі Wi-Fi.
Тому, ну, звичайно, не всі, наприклад, обігрівач і зволожувач одночасно не вмикають. Ну, якось так не знадобилося. Тому Wi-Fi чомусь плигає, не знаю, можливо, це щось в айфоні в прошивці. Але так, загалом, в принципі, налаштувати можна його, розібратися не тяжко. Сам він симпатичний, красивий, б'є гарно. Швидкість супер на моєму домашньому гігабітному. Тому, в принципі, рекомендувати його можу для гіків, яким цікаво десь там щось поковирятися, налаштувати, з китайської розібратися. Ну, нехай працює, нехай радує. Ну, будемо бачити, як він буде. А на цьому, мабуть, поки що все. Всім пока, гарного дня, разом до перемоги!